Добрий день, Катерина Володимирівна.
Рома, я вже з тобою сьогодні віталась. Ти якийсь дивний, чесне слово.
Я ось що хотів цим сказати. Ми, вітаючись в Україні, можемо обійматися, тиснути один одному руку, демонструючи радість зустрічі. А ось британці, навпаки, не тиснуть руки при зустрічі.
Так, це одна із традицій у британців, яких вони дотримуються. Та й взагалі це країна традицій, мрій і легенд. З нею варто познайомитися ближче.
Тоді вашій увазі виступ групи П тринадцять та країна Велика Британія.
Туман огортає старовинний Тауер, де колись вершилася доля королів. Десь удалині луною розносить свій дзвін величний Біг Бен, ніби нагадуючи, що історія ніколи не зупиняється.
Велика Британія – це більше, ніж просто країна. Це історія, культура, традиції, що залишили слід у всьому світі.
Велика Британія змінила світ, подарувавши людству парламентську демократію та систему загального права, запустивши промислову революцію, зробивши революційні відкриття у фізиці та біології завдяки Ньютону й Дарвіну, започаткувавши сучасний футбол і теніс, створивши величні літературні твори Шекспіра, Діккенса і Роулінг, а також давши світу легендарну музику групи The Beatles.
Окрім цього, Велика Британія славиться своїми унікальними традиціями, які роблять її особливою в очах усього світу. П'ятигодинне чаювання – не просто звичка, а справжній ритуал, що уособлює спокій та елегантність британців.
Перенесемося у Лондон кінця тисяча дев'ятсот тридцятих років. У повітрі ще панує дух Старої Британії, але світ уже на порозі великих змін.
У цей час у Букінгемському палаці молода принцеса Єлизавета, ще не знаючи про свою майбутню долю, проводить традиційне післяобіднє чаювання.
Знаєш, Єлизавето, я завжди думала, що бути принцесою – це означає лише бали, сукні та прогулянки у садах.
Якби ж то, насправді це ще уроки етикету, історії, політики і, звісно, обов'язкове чаювання.
Ну, принаймні, у цій традиції немає нічого складного.
Але навіть тут є свої правила. Наприклад, чашку потрібно тримати ось так, і головне ніколи не обговорювати надто серйозні теми за чаєм.
То нам варто мовчати, бо останнім часом навколо лише серйозні теми.
Ти теж це відчуваєш? Усі розмови вдома, про майбутнє, про рішення, які маємо приймати не ми, а все одно вплинуть на нас.
Так, як чула, як тато казав, що ситуація в Європі стає все складнішою.
Я також чула. Батько часто говорить про це з прем'єр-міністром, але мама каже, що ми маємо просто виконувати свої обов'язки і тримати голову високо, як личить нашій сім'ї.
Тобто пити чай, ходити рівно і ніколи не показувати хвилювання?
Саме так. Це, мабуть, і є одна з найдавніших британських традицій.
Маргарет, а ти завжди додаєш молоко перед чаєм чи після?
О, ти знаєш, спочатку чай, а потім молоко. Так робить мама, а вона каже, що це правильно.
А моя мама королева спочатку наливає молоко.
О, ні, це означає, що навіть у королівській родині немає єдиного правила.
Виходить, що так, але найголовніше не порушувати головну традицію – жодного поспіху.
О, здається, бал уже починається.
Час і нам до нього долучитись.
Часи змінюються. Ще вчора світло люстр, вишукані вбрання, звуки вальсу, що лунають у королівських залах. А сьогодні нова реальність. Реальність, у якій навіть королівська сім'я не стоїть осторонь, а кожен британець робить свій внесок у спільну боротьбу.
Бал скінчився, але справжній танець, танець обов'язку, сильного духу і витривалості, лише починається.
І серед тих, хто не відступив перед викликами, була юна принцеса.
Часи непрості, але країна тримається. Ми всі працюємо заради спільної перемоги, і навіть принцеса не залишається осторонь.
Як можна стояти осторонь, коли твоя країна потребує тебе? Кожен має зробити свій внесок. Коли настають важкі часи, ми не запитуємо, хто ми за статусом чи походженням. Ми питаємо, що можемо зробити ми. Ми всі частина одного народу, однієї великої родини.
Сьогодні хтось воює на фронті, хтось працює в шпиталі, хтось підтримує рідних листами. І всі вони рівні в своєму обов'язку перед країною.
Наші випробовування зроблять нас сильнішими, вони згуртовують нас. Одного дня ми озирнемося назад і зрозуміємо – ми вистояли.
Британія витримала випробування війною. Її міста були зруйновані, її народ пережив біль і втрати, але не зламався. Вони стояли, боролися й перемогли.
Так само, як і сьогодні стоїть Україна. Ми боремося за свою свободу, свою землю, своє майбутнє. І серед тих, хто підтримує нас у цій боротьбі, є британці. Народ, який знає ціну стійкості та рішучості.
Вони розуміють нас, бо самі пережили жахіття війни. Вони знають, що означає не здаватися, коли здається, що темрява накриває світ.
І тому вони поруч із нами допомагають зброєю, гуманітарною підтримкою, дипломатією. Їхня допомога – це не просто підтримка, а віра в нашу перемогу. Ми сильні, як і вони. Ми стоїмо, як колись стояли вони.